Я вас вітаю! Аеропорт – це місце, з якого починається очікування цікавої подорожі. Але нас з вами, як завжди, цікавлять парфуми, тож ідемо до Duty Free.
Hello. Солодка приємна амбра. Це ваніль і боби тонка. Ось це дійсно дуже гарна амбра, така гортаюча, пухнаста, пудрова. Якщо ви любите такі затишні, на осінь він просто ідеальний. А тут такий гучний, трошки кілкий жасмин, хоч називається чорний тюльпан. Я навіть подумала, що це амбродеревина, а насправді це жасмин. Подивіться, який гарний стенд Cartier. Дивіться, тут ще в Cartier представлені їх години і бузок, уд. Я навіть не знала, що в них є і удова лінійка, що в них є такий бузок. Дивіться, як виглядають гарно флакони. Hello. Дуже делікатно виконаний уд. Ось, наприклад, уд ваніль. Спочатку такий різкуватий, пахне дуже солодкою газировкою, як з дитинства у нас там було сітро, а потім всаджується більш делікатно, хоча теж дуже гарно. І пузирковість така відчувається, і солодкість, наче бензоїнова. Ну, дійсно сітро. Уд-уд він більш делікатний, більш тонкий, хоча я думала, що тут зараз буде більш гучно, але ні, дуже делікатно виконаний уд. Уд Пінк про троянду. Така трохи будуарна, але не дуже пудрова, якась помадна. Троянда нагадує трояндовий аромат дитячої косметики. Щось таке з дитинства. Чи рум'яна, чи помада дитяча. Гарна лінійка, сподобалась мені. А ще в Цюріху так і стоїть повна лінійка від Estee Lauder. Досить непогані ціни, до речі. Я знайшла Radiant Mirage, який я хотіла, і думаю.
Ще раз перетестила оцей білий, який цього року з'явився. Ну, подобаються такі білі, кремові, класичні квіти. Я таке люблю, бо я люблю квіткові парфуми. Дивіться, що ще я знайшла. Зараз я їх спробую і скажу, що мені сподобалось. Так, я спробувала оцей сантал. Називається деревний сантал. Це деревний сантал, він дуже солодкий. Такий бензоїново-ванільний сантал. Не молочний, не розсольний, бензоїново-солодкий. Цей називається червоний, червона ваніль, пахне трояндою, такою джемовою трояндою. А от я думаю, чим же мені пахне ще сантал, він пахне корицею. Вони всі такі яскраві, насичені, солодкі. В прозорих флаконах більш такі природні і легші парфуми. Це жасмин, як він називається, сонячний жасмин. Дуже приємний, дійсно сонячний, життєрадісний, неіндольний жасмин. Він дуже відрізняється за характером від ось цих. Як же мені подобаються флакони. Я закохалася в ось цей ірис, елітний ірис від Versace. Боже, як це гарно, це пудрово. Це якось трошки димно, солодко. Він такий вечірній ірис. От чому, чого не вистачало, так це вечірнього ірису. І ось він такий характерний, округлий, трохи пудровий, трошечки солодкий, яскравий, такий святковий, театральний ірис. Боже, як це гарно, це дійсно гарно. І оцей ірис мені ні на що не схожий. Я хочу тепер цей ірис.